Оце тут підвал перевели.
А це вон, вони були в погрібі, так?
Да.
Да? Ага.
Тут були і ракета
От, ну, от, о,
І це
прямо
от нальота, да, і
прямой,
тварюку.
прям, да.
прямо, прямо в погріб, да, попало?
Угу.
Прямо в погріб.
Оце сюди, да?
Угу.
Оце погріб.
Да.
Оце, ребята, був прямий прильот в погріб. Зараз я покажу, що він наробив. Цей прямий прильот. Ось бачите, це був вход в погріб. А ось ми йдемо на город. А ось могили. Ось могили тих людей, які сиділи в погрібі, коли був прильот. Я вам зараз покажу. Ось, будь ласка, Юрочка, дванадцятого,
дванадцятого мая.
дванадцятого нуль другого. Да, дванадцятого мая народився.
Ні, ні. Загинули
Загинув,
дванадцятого мая народився.
дванадцятого мая. А народився тринадцятого июля дві тисячі другого року.
Ага. дві тисячі другого року. А це
І
Ірина, це мама їхня, да? Ось не видно. Ось, будь ласка.
а це Катюнь.
А це Катя. Це ваші племінники, да?
мої внуки,
Це ваші внуки?
Та не знімайте мене, я
невісточка.
Добре, не буду. Зрозуміло, царство їм небесне. От вам русский мир.
Внучечка була. Хвороба де це все.